Друзі, добрий придобрий ранок. Зустрічаю я вас сьогодні на кухні, так як у нас пройшов трошки дощик на дворі. Будемо чекати, коли розпогодиться. От, і після обіду на вечір піду сапати. Досапаю те, що осталось. Мені там осталось геть трошечки. Ось. А зараз я до обіду ми з чоловіком рішали проблеми. От. Деякі. Е, Дело в том, що у нас світло включають е, два через два. От, і інтернету немає, є тільки в одному телефоні. І, в общем, ми шукали там лікарства. М, Ну, в общем, от такі в нас проблеми. А зараз я вже е, все перемила тут на кухні і буду готувати обід. На обід у нас є борщ, я варила, а це смажу рублені котлетки з курячого м'яса. Ну, я думаю, ви всі знаєте, як їх робити. І буде в мене ще замісила я тісто на лініві хачапурі. Будуть у мене отака начинка, значить, твердий сир, зелень, творог. Вб'ю сюди яєчко, солі. І буде отака в мене начинка. Укроп, цибуля зелена тут. В общем, зараз буду це готувати. Зварила вже компот, нарвала шовковиці, нарвала шовковиці і курчаткам, вони прям співали. Так що роблю, бо вже через п'ятнадцять-двадцять хвилин вимкнуть заново світло. Я вот выключили нам уже свет. Вот такие хачапури в мене получаются ленивые. Ось, бачите, яка начиночка, творог, сир, зелень. Значить, тут у меня немножко петрушки, укроп, цибуля зелена. Це вже осталось трошки начиночки. Я вже пожарила. Ось ще смажиться, ну воно вроді кажеться піджарене, але воно темно. Світла немає, витяжка не робить. Жарю потихеньку. Смажу. Смажу потихеньку. Це вже я ось покуштувала, дуже-дуже смачне. Дуже люблю такі лініві хачапурі. Друзі, отож я вам все время показую свою сковорідку. Вона не гарна на вигляд, але вона дуже-дуже хороша, до неї нічого ніколи не пристає. У мене були різні. І з покриттям, і діти дарили, і ми купували за все своє життя. Але вони всі, я їх всі повикидала. З одною воно собака їсть, другою курям там воду наливаю. Отакі всі ті сковорідки. На дорогі в мене по п'ять-шість тисяч немає грошей купувати. Але оця чугунна, достала її назад. От, і тепер на ній все жарю, шкварю. Коли підчищу, а коли і так вона, я її мию після кожного використання. Так що, отакі, друзі, справи. Дзвоне дочка, вибачте. Щось балакали, балакали з дочкою, різко раз і перестав телефон робити. Може, я що вухом придавила, бо я руки витирала.
Так що таке. Оцей рижик повністю у нас прописався. Приходить снідать і вечерять чітко по времени. Приходить і няв, каже, давай вечерять. Де ж ти дінешся? Бабуся вже не може йому сильно там щось наготовить, кине йому кусочок хліба, а нам же його шкода. Він воно як уплітає борщик із ліпешечками. Дала йому ліниві хачапурі трохи із борщиком, так він упліта на все. Ана, ана, ана. Бач, як йому смакує. <laughs> Ой. Так, оце я вчора висипала квасолю. Погано вона, бачите, в мене рядками взійшла. Я попідсаджувала ще її, тільки що намочила. От. А зараз піду сапати кабак. Так, друзі, ну, баштан я, чи той баштан, кабаки я і кукурузку досапала. Все, на цьому городі все. Післязавтра йду сапати буряки на низ, буду провіряти. Може, не післязавтра, може позже, але тут поки все. Зараз вирву трошки помідорчиків, бо у бабусі там десь не стало, пропало чи щось під'їло, підсажу. Ось, так що от такі кабаки в мене, прорвало їх, все в порядку. Там, де прорвало воно попереді, які пішли вже рости. Великі. Ну нічого, доженуть. І кавунчики там мої, все в порядку. От, а завтра ми їдемо на бал. Завтра нашому сватові шістдесят років. Так що поїдемо трошки погуляємо, з дітьми побачимося. Зять приїде з командировки. Так що з онучками саме головне побачимося. І покажу вам, які в свахи в дворі красиві квіти. В неї як в раю в дворі. Я вам казала. Так що отаке діло. Друзі, зараз дев'ять годин вечора. Я вже попоралась наконець-то. Приморилась трохи, не без цього. Закрила вже курчат, закрила курей, всіх нагодувала. От. Все в порядку. Коровку пригнали. Вона сьогодні трохи балувалась на низу, але ми з чоловіком її пригнали, я подоїла. В общем, все зробила. Зараз біжу в душ, бо треба помити голову. Зараз ж на- зараз, завтра ж на свято. От, треба бути при параді. Так що помию піду голову, поки є до десяти часов світло. От. Так що, друзі, от такі справи. Загнали нас в рамки. Тепер живемо по часах, два через два. От. Ну, що поробиш? Це не саме страшне. Люди є, живуть і хуже. Ну нічого.
Живемо, як є, а що зробимо? А всім бажаю мирної ночі, от, мирного вечора, всім всього самого найкращого. Я вам казала, що тут я вже впоралася, город посапала, слава тебе, Господі. Ну, якби були дощі, звісно, то б бур'янів було б набагато більше. Ну, нічого, поки ще ж щось росте. Ой, Господі, чекаємо. Помідорчики почали вже квітнути, огурчики, кабачечки. Ну, нічого. Будемо підливати, а що робити? Пішла у бабусі, посадила помідорчики, підсадила, вирвала, розсада ж у мене ще є. Жалко мені її вирвати. Ну, але прийдеться. Чоловік каже, остав там трошки, несколько помідор, хай ростуть. От, а те прибрати. Ну, добре. <laughs> Всім всього самого найкращого бажаю. Всіх люблю. Підписуйтеся, кому цікавий мій канал, кому цікаво, як я роблю, як я розповідаю, як я показую своє життя. Ну, а на сьогодні я вже за, як, закінчу своє відео. До побачення, до завтра.